У ці зимові січневі дні, коли ми тут знову побували, в лісі стояла така первозданна засніжена тиша, що боязко було навіть подумати порушити її. Та за нас це зробила малесенька пташина, яка сиділа на сосні. Вона несміливо цвірінькнула і змовкла. А може, це озвалася до нас через багато літ, через товщу землі чиясь загублена нелюдами душа. Можливо, навіть тієї маленької дівчинки, яку переховували і хотіли врятувати від загибелі Гнат Іванович та Ганна Євросіївні Гузеї. Не вдалося. Хтось видав її. І дитину спіткала чорна доля батьків. Ганна Єфросіївна ще довго оплакувала це невинне дитя, яке нікому не завдало нічого лихого. Вклонитися пам'яті безневинно убієнних приїздять сюди євреї з Ізраїлю та з інших країн. Товаришу, зупинися, схили свою голову. Тут, у 1942 році, німецько-фашистські загарбники замордували біля 3000 радянських громадян. Вічна пам'ять невинно убієнним. Вони житимуть у серцях наших, у наших дітей, допоки пам'ять житиме в нас.